Він, обертаючись, але кімната була порожньою. Тим часом у головній залі Марічка, Андрій, Ганна та Віктор залишилися самі. Їхній страх посилювався з кожною хвилиною. Віктор підійшов до дверей і почав бити в них кулаками, намагаючись виламати. "Це марно", – тихо сказала Ганна, тримаючи в руках дзвіночок. Вона почала трястися, і сльози з'явилися в її очах. "Ми не можемо просто сидіти тут", – закричав Віктор. "Це пастка, і ми повинні вибратися". "Ти чуєш це?" – раптом прошепотіла Марічка, підійшовши ближче до Ганни. З кутка кімнати долинув легкий шепіт, схожий на голоси дітей, що співали якусь старовинну пісню. Але слова були нерозбірливими, ніби шепотіння накладалося одне на одне. Андрій підійшов ближче до кута, але там не було нікого. "Це просто вітер", – намагався він заспокоїти інших, хоча сам ледве стояв на ногах.